Скорпіони, вітаю вас! А зараз у вас починається соляр. Я хотіла б зробити для вас розклад, який присвячений подіям, які зараз закінчуються у вашому житті, починаються. На що вам потрібно звернути увагу? Можливо, що треба відправити у вирій. Ви в нас самі такі цікаві, містичні, астрологічні знаки, які відомі тим, що вам відомо те, що невідомо нікому. Ми зараз обговорюємо сьогодні на Феніксі, так, як потрібно знайти ключ до серця Скорпіона. Дуже багато цікавої інформації дали дівчата, кого ще нема на каналі, заходьте. І так, давайте, по-перше, подивимося, які процеси зараз закінчуються у вас на соляр. Ви знаєте, що день народження є дуже важливим днем, і він навіть важливіше, ніж взагалі Новий рік, тому що ви закладаєте програму. Тому, які процеси зараз у вас відбуваються в житті? Королева жезлов. Ну, скорпиончики, ви в нас водичка, а королева жезлов – це королева вогняної стихії. Це в нас овен, це лев або стрілець. Взагалі це може бути ідея, це може проєкт, це може бути радість життю. Ви зараз починаєте радіти життю. От просто-напросто побачили той вогонь. Бачите, кицька у нас є, свічки. Вам зараз в житті освітлює все, вогонь, радість, нові ідеї, нові проекти. Можливо, в вашому житті зустрілася така жінка, яка мотивує вас, яка для вас стала таким орієнтиром. І ви думаєте, слухайте, в неї стільки вогня, а може б я в неї трошки взяла того вогня, вона покаже мені напрямок. От ви зараз зустріли таку людину. Що закінчується зараз у вашому житті? Чи закінчилося? Ви вже вирішили піти з того шляха суму. Знаєте, десятка мечів – це означає, що ви вже дивитесь, да? Пташки туди полетіли, це завершення. 10 – це цифра, яка означає, що ви вже пройшли той шлях. Тобто ви прийшли до тої королеви, ви її побачили і сказали: ей, я не хочу вже бути одна, щоб мені було сумно. Я вже настрадалася, мені вже хочеться піти туди, де світло, де мене люблять, де я зможу знайти енергію і знайти якийсь позитив. Який ресурс ви придбали на цьому шляху? Оскільки, знаєте, як давні греки давни казали, у нас є катарсис, у нас є очищення через страждання. Який ресурс ви отримали на своєму шляху?
Королева жезлів. Королева жезлів – це в нас королева, яка має такі цікаві риси. Знаєте, вона логічно думає, вона відповідає за свої дії. Це може бути також така, знаєте, Ксена принцеса воїн, назвемо це так. От різниця між двома королевами, подивіться, це холодна, скажімо, жінка, яка розраховує. Тобто в процесі вашого розвитку, в процесі цього страждання, шляху, яким ви пройшли, ви почали логічно думати. Знаєте, коли він мене любить чи він мене не любить, а може б я лишилася? В даному випадку ні. Там мене хтось образив, може б я пробачила? Ні. Хтось вас відмовляє, каже, тобі не личить ця сукня, не купляй. Ви кажете, мені вона подобається, я вважаю, що вона мені личить. До відзення. От ви зараз придбали, скажімо так, Klarheit, є таке німецьке слово. Кларе – це чисто. От ви зараз придбали для себе чисті мозги, які думають логічно. Яка перспектива відкривається для вас? Маг, ну, можна закінчувати розклад. Маг – це в нас людина, яка володіє абсолютно всім знанням. Вона може створити свою реальність, бачите безкінченність. Ви абсолютно можете піти новим шляхом. Залежить тільки від вас. Якраз зараз ваш соляр, це означає програму на наступний рік. Ви можете для себе запрограмувати абсолютно все, що завгодно. Хочете навчатися, хочете піти в балет, хочете худати, хочете чоловіка або трьох, будь ласка, вам нічого не може. Ви можете самі собі нашаманити. Все залежить від вас, тільки потрібно використовувати. Знаєте, не потрібно сидіти і писати якісь афірмації, потрібно підняти свою дупу і робити так, якби це робила королева жезлів. Вона активна з логікою королеви мечів. Далі, який кармічний урок вам потрібно пройти? Вам потрібно припинити себе жаліти, сидіти в тій зоні комфорту і казати, ніхто мене не любить. Піду в садочок, наїмся хробачків. Хорош, от ви молодці, ви вже пройшли той шлях, розумієте? От він вже, у вас був дно колоди, що ви такі прям заплутані були. Просто-напросто хорош страждати, сидіти, виходити з зони комфорту. Беріть оцю паузу, яку ви взяли, просинайтеся від неї, оскільки у вас є дуже багато шансів. Як то кажуть, логічно. Що ви втратили на цьому шляху? Оскільки, знаєте, інколи те, що ми втрачаємо, людина каже, Боже, Боже, я щось там втратила. А насправді треба радіти, що ви щось втратили. Що ви там втратили?
Луна, ви втратили ілюзії, ви втратили, знаєте, ту неможливість подивитися на світ. От зараз ви дивитесь на світ чітко, ярко. Луна – це, скажімо, обман. Це коли людина намагається пристосуватися до ситуації, як ми часто знаємо. Якщо я не можу керувати ситуацією, то я свої кордони внутрішні зміню так, щоб я пристосувалася, а потім скажу, о, то це такі обставини, я пристосована. От у вас це закінчилося, ви втратили ці всі ілюзії, цей самообман, вам добре, ви дивитесь на це життя чітко, ясно, і ви розумієте, хто ви є насправді. Взагалі дуже класний процес трансформації, шановні скорпіони, оскільки це болюче, і ну, для цього потрібна, скажімо так, хоробрість для того, щоб відкрити очі і подивитися своїм страхам. Бо місяць, та, ця карта Луна, вона відповідає за страхи. Що вам допомагає? Вам допомагає надія, що ви йдете правильним шляхом. Бачите, яка різниця? Тут ви йдете все так грустно, скажімо так, а тут у нас все весело. Вам допомагає надія, що ви знаєте, що ви йдете шляхом емоцій. Якщо тут це був шлях мечі, це в нас розчарування, це негативні думки, чаші, це в нас емоції, до яких ви йдете. Ви прямуєте, і ви знаєте, що той шлях, який ви обрали, він є вірним. Це дуже добре. Ви маг, у вас вірний шлях. Що вам заважає? Оскільки як же ж без якоїсь пробки на автобані? Думки ваші заважають. Знаєте, інколи думи мої думи, горе мені з вами. От вам інколи заважає те, що дуже багато в голові, ви постійно аналізуєте. Ви знаєте, скорпіони, що якщо до вас просто так не під'їдеш, вам потрібно пояснити, розказати, чому, привести 25 аргументів, а тоді ви скажете «ага». Інколи побудьте королевою жезлів. Спробуйте трошки, знаєте, так, з вогником раз і піднялися, а не постійно аналізувати, постійно отой холодний разум, скальпель. Міняйте свій скальпель на жезл, щоб ви трошки були, знаєте, так, <laughs> в іншому емоційному забарвленні. Чого ви не бачите серед того всього лісу?
Ви не бачите, що все потрібно робити поступово, знаєте, інколи потрібно терпіння. Ми ж хочемо все і зразу, і притом таку негайно. Раз і дайте мені, а бажано ще вчора. А ви трошки терпіння, знаєте, наберіться терпіння, у вас це все дасть свої плоди, ваше дерево тих ваших думок, ідей. Воно буде поступово розвиватися. Запасіться терпінням. Я розумію, терпіння – це якраз не те, що ми всі маємо, не тільки скорпіони, а всі інші знаки. Але це те, що вам зараз потрібно. Як Карлсон казав, спокойствие, ще раз спокойствие, да? От вам карти кажуть терпіння і ще раз терпіння. Що потрібно зробити? Умеренность, баланс. Якщо ви виходите, знаєте, з такої складної ситуації, то те, що зараз потрібно перед тим, як ви почнете шаманити як маг, вам потрібен баланс. Баланс між чоловічою і жіночою енергією, між інь і янь, між луною і сонцем, між сильними такими емоціями, да, енергію, яка дає, енергію, яка бере. Спробуйте того балансу досягнути. Давайте подивимось, як ви зможете досягти, щоб вам спокусить там дьявол. Який там дьявол вам спокуси робить? Аж дві карти. Ну, чоловік, а що ж у нас може бути? Чоловік. Вам зараз потрібно контролювати. Чекайте, ви карт не бачите, да? Покладу зараз. Сказала, що у вас потрібен баланс. Що треба для цього зробити? Це треба свого дьявола внутрішнього, скажімо так, причепурити і трошки тако покласти його спати, щоб він був в спокої. Витягнула карту чого? Це нові відносини з чоловіком, да? Король Пентаклі і рицар. Це якісь нові почуття, які можуть бути. Пентаклі в нас земля. Тому вам зараз потрібно, можливо, ця людина, яка є у вашому житті, вона буде вас вибивати. Він прийде тут з квітами і скаже: кохана, а ви така, йошкін кот, не треба мене зараз вибивати і збивати з пантелику, я зараз знаходжуся в балансі, а ти тут зі своїми вибриками. Тому, будь ласка, контролюйте свою ситуацію. Що для вас зробить Всесвіт от з тої всього радості? А Всесвіт вам цю ситуацію дав для того, щоб ви зараз її пройшли. Ви знаєте, йде циклічність. Йде циклічність для того, щоб ви пройшли ситуацію, коли у вас знову людина. Може, вона повертається з минулого, да, яка каже, так, чекай, ми з тобою ще не розібралися. І вона знову у вас якісь коливання приносить в ваше життя. І це вам дано для того, до речі, ваш соляр взагалі дуже такий важливий час, коли ви можете пройти ту ситуацію на раз, два, три, і вам буде добре, і ви знову підете в своєму розвитку. Що ви отримаєте?
В кінці цього всього любов отримаєте. Якщо ви зараз зможете цю ситуацію переробити, да, ці всі спокуси їм, скажімо так, відстояти, зробити так, щоб вони вас більше не, серце ваше не билося, ви отримаєте свою справжню любов, своє кохання. Оскільки людина, якщо йде, це така, знаєте, от по дьяволу, таке кохання в карколомних позах, така страсть, ну це можуть бути залежні відносини. І якщо ви зараз їх пропрацюєте, до вас прийде справжнє кохання, справжня любов. Та, яка вам принесе те, що вам не давала ця людина, яка є для вас, вплив якої є негативним. Тому, як то кажуть, кохаймося, бо ми того варті, шановні скорпіони, змінюйте свою енергію, ви вже змінили, шануйте свою трансформацію, порадуйте себе чимось, оскільки ви прийшли, ви виходите, і вам потрібно зараз терпіння. Для того, щоб прийти в баланс, бачите, чоловіча, жіноча енергія, вам треба, щоб спокуси, які вам зараз будуть у виді вашого колишнього, або того, хто зараз з вами є, да, людина, пройдіть ці відносини і у вас все буде добре. Буду рада дуже вашим коментарям, вашою підпискою на канал і до наступного разу.